Бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян, і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились? Кажуть, все, ми 4 роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от давайте розберемося з цих всіх питаннях, що робити в всім українцям, взагалі як рухатись далі, Переживати нам чи не переживати. І їде саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку, а четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації це ні. Тобто хотілося б, щоб Польща зараз, все ми запускаємо ракети по Росії всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це Тік-Ток, поняли? Зрозуміло. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися ось цей двіж, це значить зруйнувати всі в свої країни нафіг. Ще враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. Поміну просто життя. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі, вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от, Страняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи, це жесть. Ну, реально, Україною просто користаються ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло. І це буде продовжувати ще довго. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням профіля заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Па-па.